Вітаю! Час новин на ТVi. До вашої уваги все найважливіше, що трапилось на цей час в Україні та світі. Східний вектор. Перед Днем Незалежності Віктор Янукович відвідує рідну область. Росія погрожує українським літакам. Спільне виробництво анів призупинять. Унікальна експозиція у музеї Пирогово. Затоплені села України розказують свою історію. Усього 20 хвилин вистачило президенту України для виступу перед земляками у Донецьку. До рідного краю Віктор Янукович завітав у переддень святкування Дня Шахтаря та Дня Незалежності. Візит голови держави відстежує незалежний кореспондент Артем Фурманюк. Він зараз з нами на прямому зв'язку з Донецька. Артеме, які головні новини? І мені підказують, що ми налаштовуємо зв'язок. Ми обов'язково повернемось до цієї теми трошки пізніше, буквально через декілька хвилин. І не менш важлива новина. Ще остаточно не вгамувалися пристрасті довкола митних і торговельних претензій Росії до українських товарів. Аж тут з Москви лунають нові закиди. Цього разу вони стосуються літаків. Під загрозою зриву опинився українсько-російський контракт на спільне будівництво Ан-124 «Руслан» та Ан-70. Про це сьогодні заявив віце-прем'єр-міністр російського уряду Дмитро Рогозін. Що сталося, намагалася з'ясувати Ксенія Веркалець. Ксенія, тобі слово.
Привіт, колего. З висоти польоту російських високопосадовців українська сторона не дає згоду на модернізацію окремих вузлів цих популярних моделей літаків. До того ж, це стримує виробництво конкурента нашого АНУ, російського Іл-476. На думку вітчизняних експертів, мова йде про нову хвилю торгової війни з боку росіян. Причому зі сторони лише окремої групи кремлівських чиновників, які близькі до оборонно-виробничого комплексу. Саме ця група росіян і зацікавлена у припиненні співпраці з українським авіаційним концерном.
Ми відмовимося від їхніх послуг повністю. З ким буде працювати Україна? З китайцями? Китайцям продавати? Китай теж у цьому плані далеко просунувся. Навіщо їм Україна? Я щиро переживаю за долю нашої промислової кооперації з Україною.
Ще у липні Микола Азаров у Сочі за результатами зустрічі з головою уряду Російської Федерації Дмитром Медведєвим заявляв, що Україна та Росія досягли домовленості щодо відновлення серійного виробництва літаків моделі Ан-124. Не минуло й місяця, як з боку Росії долунають зовсім інші заяви, а українські експерти у сфері авіації пояснили ситуацію так.
На мій погляд, це абсолютно штучно створена ситуація. Віце-прем'єр Дмитро Рогозін та його родич Віктор Ліванов, який є генеральним конструктором КБ Ілюшина, вони підігрують керівникові, президенту Російської Федерації в тому, що начебто ОКБ здатна взяти на себе ті функції, які сьогодні виконує КБ Антонова. Фінансові потоки, які планувалися власне, на спільне виробництво та спільну модернізацію літаків, все ж таки перенаправити на ОКБ Ілюшина.
На цю мить у мене все, колего.
Дякую, Ксенії. Це була Ксенія Веркалець про російські претензії до виробників українських літаків «Антонов». А ми повертаємося до донецької теми. Нині в цьому місті президент України, який вирішив вшанувати рідний край з нагоди Дня Незалежності та Дня Шахтаря. На прямому телефонному зв'язку з нами незалежний журналіст Артем Фурманюк. Артем, які в тебе враження від візиту президента?
Здравствуйте. Ну, нынешний визит президента в Донецк очередной раз подтвердил, что Украина стремительно скатывается к полицейскому государству. Сегодня приблизиться к главе государства запросто хотя бы на 50 метров не могли не то что рядовые дончане, но даже те, кого местные власти прислали добровольно-принудительно по разнарядке. И те, кто размахивал национальными бело-голубыми флагами на улице, и даже журналистов обязали в этот раз, помимо партбилетов и журналистских корочек, соответственно, взять с собой еще и паспорта. А уж пройти через рамки металлоискателей, установленные прямо на тротуаре, пришлось даже тем, кого официально пригласили в Донецкий драмтеатр на торжества, посвященные Дню шахтера. Значительно увеличилось даже визуальное количество правоохранителей на центральных улицах города. К часовне Святой Варвары, в то же время, в которой Виктор Янукович общался с Богом, даже подогнали пожарную машину. В окрестных же дворах при этом дежурили машины с беркутовцами. При этом такое огромное количество человеческих ресурсов, сил и, очевидно, материальных затрат были потрачены в целом на час президентского внимания к Донецку и его жителям. По полчаса на молебен часовни и полчаса на торжества в драмтеатре. Алло.
Дякую, Артеме. Дякую тобі за докладну розповідь. Незалежний журналіст Артем Фурманюк розповідав про те, як Донецьк зустрічає Віктора Януковича або з чим Віктор Янукович приїхав до Донецька. А ми йдемо до наступних новин.
Речі, які стали свідками трагічних подій, вперше представили на Київщині. До Національного музею Пирогово привезли рідкісні експонати, врятовані перед затопленням 25 сіл та містечок. Щойно з виставки повернулася наш кореспондент Олена Опанасюк. Олена, які в тебе враження? Яка ця виставка?
Вітаю, Юлю. Щойно я знову переконалася, наскільки ми недооцінюємо сільські музеї. До Пирогова привезли частину унікальної колекції з Кіровоградщини, з Захарівського сільського музею. Люди, котрі там проживають, колись були переселені з різних населених пунктів під час зведення Кременчуцької ГЕС у 60-х роках. Тоді люди були змушені залишати свої оселі і переселятися з родючих ланів до степів.
Ось карта, на якій є всі населені пункти, які попали під затоплення. Місто Новогеоргіївськ та 23 села і хутори, які туди потрапили. 130 тисяч людей були вивезені з цієї території. Скільки тих, хто відмовилися, скільки тих, хто залишилися в будинках, не можна сказати, тому що зараз ці всі документи засекречені.
Вперше ми демонструємо в нашому національному музеї скарби, які спасли самі люди, яких виселяли у 1959-60 році із сіл Придніпров'я у зв'язку з будівництвом ГЕС і Кременчуцького моря. Вони брали, звичайно, ті речі, які їм були потрібні в господарстві. Я маю на увазі там ліжка, столи, деякі стільці, якісь інструменти, глечики, рушники. Тут приблизно 200 експонатів із 18 тисяч, які знаходяться в Захарівському музеї.
Зараз ви можете бачити фотопанораму міста Новогеоргіївська. Нині його більше не існує, воно затоплено водами Кременчуцького водосховища. На відкриття виставки до Київщини приїхали діти і онуки переселенців. А вони розповідають, наскільки тяжко було залишати обжиті місця людям у повоєнні роки. І навіть сьогодні ті, хто пам'ятають це переселення, досі почуваються не місцевими. Юлю?
Олено, якщо експонатів щонайменше 18 тисяч, а їх, ймовірно, набагато більше, чи відомо дослідникам, скільки людей постраждали внаслідок цього примусового переселення?
Юлю, сьогодні від місцевих людей я дізналася такі перекази, що у 60-ті роки, коли людей примусово переселяли, старші мешканці просто зачинялись у своїх будинках і спостерігали, як будинки заповнює вода. Скільки таких людей загинуло, досі ще це є засекречена інформація. Історики лише розповідають про те, що у 60-ті роки під час будівництва гідроелектростанцій в Україні було переселено понад 3 мільйони осіб.
Дякую, Олено. Олена Опанасенко розказувала про проект відродження сільських музеїв. Це все, що ми журналістами служби новин підготували для вас на цю пору. Далі рубрика «Сьогодні спорт» з Василем Полетаєм. Він розповість про успіхи українських клубів у Лізі Європи. Сподіваюсь, там є чим пишатися. Твій м'яч, Василю.
Дуже дякую, Юлія. Ну, справді, зараз у нас сьогодні спорт на телеканалі ТVi і дуже багато футболу. Аж хочеться поговорити про те, що Яромір Ягер збирається завершити свою професіональну хокейну кар'єру, про бій Василя Ломаченка, можливий перший професіональний, але сьогодні хронометраж у нас невеликий, а футбольних подій дуже багато, тож його величності футболу дійсно всі, скажімо так, події. І дійсно сьогодні багато українських клубів будуть грати у останньому кваліфікаційному раунді Ліги Європи УЄФА. Але давайте трішечки по хронології підемо. Вчора ще гралися матчі найпрестижнішого європейського турніру, перші матчі раунду плей-офф Ліги чемпіонів. І є цікаві результати. Одним з найцікавіших протистоянь було протистояння в Стамбулі на стадіоні Шюкрю Сарачоглу, де Фенербахче приймав лондонський Арсенал. Зважаючи на доволі зірковий склад турецької команди, зараз тут грають відомі на весь світ Дірк Кюйт, Йоші Кяут називають, Рауль Мейрелеш, Міхал Кадлец, Муса Соу, Волкан Демірель. Ну, всі чекали як мінімум рівної боротьби проти Арсенала від турецької команди на своєму полі. Турки трималися, щоправда, тільки перший тайм. А далі клас команди Арсена Венгера дався в знаки, і у другій 45 хвилинці лондонці тричі вражали ворота Волкана Деміреля. Кірон Гібс, Аарон Ремзі із пенальті Олів'є Жиру зробили рахунок 3-0. Тож Арсенал близький до того, аби вже в 16-те поспіль грати у груповому етапі Ліги чемпіонів. Думаю, що повторний поєдинок навряд чи щось додасть туркам у плані шансів потрапляння до групового етапу. В інших поєдинках зафіксовані такі результати. Загребське «Динамо», штурмуючи ворота Віденської Аустрії, в принципі, могло розраховувати на позитивний результат, але не судилося. Віденці виграли з рахунком 2-0, і хорвати таким чином серйозно погіршили собі шанси на прохід до групового етапу. Болгарський «Лудогорець» певний час гідно протистояв швейцарському «Базелю» і навіть вигравав по ходу зустрічі 2-1, але вищий клас швейцарців зрештою дався в знаки. 4-2 попереду «Базель». В Бухаресті місцевий чемпіон Стяуа зіграв із польською Легією 1-1. Тепер все вирішиться у матчі в Варшаві. І те ж саме можна сказати про пару Шальке ПАОК, якій ми приділяли багато уваги вчора, адже ПАОК замінив у Лізі чемпіонів харківський «Металіст». Греки змогли здобути прийнятний для себе результат, зігравши 1-1 на гол нападника Шальке Джеферсона Фарфана. Влучним ударом відповів атакуючий півзахисник команди ПАОК Мірослав Штох. 1-1, і у греків дуже пристойні шанси на прохід до групового етапу Ліги чемпіонів. Сьогоднішній день – це день, в першу чергу, День Ліги Європи. І, звичайно, що ми всі тримаємо кулаки. От десь приблизно через 30-35 хвилин у місті Актюбинець розпочнеться поєдинок, в якому київське «Динамо» гратиме проти місцевого «Актобе». Це останній кваліфікаційний раунд Ліги Європи. Кияни вперше гратимуть у Єврокубках цього сезону. Власне, команда прилетіла до Актюбинська, ну а саме так більшість старших громадян нашої країни і СНГ називають це Ще вчора прилетіла. У складі команди Олега Блохіна є ряд кадрових проблем. Через травми не зможуть участь взяти у цьому поєдинку Євген Селін та Денис Гармаш. Під питанням вихід і Євгена Хачеріді, епопея з переходом якого до «Шахтаря» ще не закінчилася. Наш суперник – це темна конячка, яку мало хто знає. У тренерському штабі багато було роботи, аби зібрати матеріал взагалі про лідера поточного чемпіонату Казахстану. Однак всі у нас вірять у перемогу.
Я считал, что и считаю, что «Динамо Киев» должно пройти дальше и быть в Лиге Европы.
Актобе, як ми вже зараз зазначали, це лідер чемпіонату Казахстану поточно. Там чемпіонат відбувається за системою весна-осінь, а не так, як у нас в Україні. Можна сказати, що командою керує дуже серйозний наставник Юрій Нікітенко, свого часу легенда алматинського Кайрату. Ця команда грала у Радянському Союзі, у вищій лізі. І Олег Блохін, і Юрій Нікітенко часом пересікалися на футбольному полі. Можна сказати, що у складі цієї команди Актобе грають багато збірників команди Казахстану. Ну а більше про цю команду нам розповість людина, яка свого часу очолювала саме Актобе. Це заслужений тренер України, нині функціонер, який працює в структурі футбольного клубу «Динамо Київ» Олександр Олексійович Іщенко.
Направленность развития футбола в Казахстане, она была и остается пока и развивается по тому же вектору, что и 10 лет назад. Это, в принципе, российские футболисты, скажем так, не первой величины, но добротные, значит, и которые, значит, отдают себе отчет, что, в общем-то, значит, для того, чтобы продлить себе жизнь в футболе, значит, нужно добиваться результатов, которые позволят прежде всего играть в Еврокубках.
Нагадаю, що команда «Динамо Київ» о 16:00 за київським часом, ну приблизно десь хвилин за 40, розпочне свій поєдинок проти Актобе у місті Актюбінськ. Це буде перший поєдинок сьогоднішнього дня у Ліги Європи, де беруть участь наші команди. Потім пізніше о 8 годині ввечері Дніпропетровський «Дніпро» у Талліні в Естонії гратиме проти команди Німе Калью. Команда, ну, скажімо так, невідома широкому загалу вболівальників, не тільки в Україні, а й загалом. І в Одесі о 9:30 вечора стартує поєдинок між Чорноморцем та чемпіоном Албанії клубом Шкендербеу. Ну що ж, це був денний випуск «Сьогодні спорт», четверга, насичений футбольними подіями. Я скажу, що вже в вечірньому випуску ми зможемо повідомити перший результат сьогоднішнього дня «Динамо Київ» Актобе. Тримаємо кулаки за українську команду. Юлія, ти, власне, вболівати за наших будеш? Дивитимешся сьогодні цей футбол?
Дякую, Василю. Чесно кажучи, я не планувала, але ти настільки переконливо розповідаєш, що принаймні перший тайм першої гри я таки подивлюся. Ну і поки я буду сумніватися з приводу футболу, передаю слово нашій погодній рубриці та Ірині Коваль.
Дякую тобі, Юлю. Дійсно таки теплий прогноз погоди на каналі TVi. Я, Ірина Коваль, вітаю вас. Спека зараз у більшості регіонів України. Чесно кажучи, як на мене, то краще нехай би невеликий дощик пройшов землю, омив, тоді б і легше дихалося. Хоча наші пращури просто впевнені були в тому, що саме з сьогоднішнього дня розпочинається сезон дощів. Але вже не літніх та теплих, а осінніх та прохолодних. Мабуть, таких, які зараз на заході країни. Там сьогодні в деяких містах вдень лише до 17 градусів з позначкою плюс. Тож детальніше прогноз погоди на півночі країни сьогодні, 22 серпня, вдень та на вечір без опадів. Стовпчики термометрів піднімуться до 28 тепла. Мінлива хмарність, вітер північно-східний від 3 до 8 метрів за секунду. На півдні зараз спекотна погода до 31 градусу тепла, а у Севастополі навіть до 34. Сонечко світить і легенький північно-східний вітерець до 8 метрів за секунду. На вечір пообіцяли, буде до 28 тепла. Всі, хто відпочиває біля Азовського моря, мабуть, відчув, яке воно тепле. Прогрілося до 20 тепла, а Чорне – до 24. Знаєте, не щастить китайцям, там з погодою просто таки неймовірно, що коїться, якщо в одних регіонах вирують тайфуни, то в інших спека і відсутність опадів призвели до стихійного лиха, посухи. А у східному Китаї цього літа висохли 628 річок, не вистачає навіть питної води. В той час на заході України дощі: Рівне, Тернопіль, Львів, Луцьк та Івано-Франківськ. Там опади. До ночі стовпчики термометрів піднялися сьогодні вдень лише до 18 тепла. У Хмельницькому, Чернівцях та в Ужгороді сьогодні вдень до 24, мінлива хмарність і вітер північно-західний від 5 до 10 метрів за секунду. На сході України сьогодні сонячна погода, тепло вдень до 31 з плюсом, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря увечері 23-27 тепла. У центрі сьогодні комфортно, як для літа, там 27-29 тепла, без опадів, ясно, вітер північно-східний від 3 до 8 метрів за секунду. І що стосується за останні 130 років, у Києві найтепліше було 2000 року, майже плюс 37. Сьогодні вже не така спека, сьогодні лише навсього плюс 29 в день. Вітер сьогодні у Києві зі сходу до 3 метрів за секунду. Мінлива хмарність і без опадів. Тож я бажаю вам, щоб комфортно і зручно вам було. Залишайтеся поруч з нами на каналі TVi. Юлю?
Дякую, Ірино. Більше про ці та інші новини ви почуєте о 18:30 з особистими враженнями та аналізом від наших кореспондентів. А я особисто прощаюсь з вами до завтра. Побачимось.